Делегатів більше за журналістів.
Люблінський трикутник, зустріч друга. З воєнного Києва та дружніх Варшави і Вільнюса до прикордонного Львова. Столиця Галичини приймала у гості одразу трьох президентів. За спинами охоронців і під спалахи фотокамер першим до офіційної зали заходить президент Володимир Зеленський. У звичному як для українців, так і світових лідерів образі, традиційному худі часів війни і штанах кольору хакі. Зеленський помітно втомлений, але щасливий, бо разом із однодумцями. Що до Львова на зустріч з українським гарантом приїхали не просто колеги, а друзі. Видно з офіційних фото перед входом до палацу Потоцьких. Ці міцні обійми ще раз засвідчили – Польща і Литва у цій війні з Україною до кінця.
Звичайно, головну увагу сьогодні на переговорах ми приділили безпековим питанням. Я поінформував наших друзів щодо ситуації на передовій нашої держави, щодо приготувань Росії до нової ескалації на фронті. Ми знаємо, до чого готуватись, ми знаємо, до чого готується держава-терорист. Ми будемо відповідати.
Запам'ятається візит до Львова гарантовано, адже зброї для України відтепер буде ще більше. Литва передасть зенітні системи, які посилять оборону енергетичної галузі, зокрема від атак дронами. Потішила Україну й Польща. Дуда, якому згідно з опитуванням «Інфосапіенс» довіряє серед іноземних лідерів найбільше українців, запевнив, що офіційна Варшава дасть роту танків «Леопард» для України в рамках створення міжнародної коаліції.
Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів, дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро, і що це буде надано Україні у різний спосіб, щоб посилити відповідно спроможності України.
На зустрічі перші особи України, Литви та Польщі підписали також спільну декларацію президентів Люблінського трикутника. Документ затверджує багатовікові історичні зв'язки між трьома державами. Окрім цього, Литва та Польща відзначили наміри продовжити надавати потужну військову, технічну оборону, гуманітарну та іншу підтримку нашій державі. Окрім цього, у Львові Володимир Зеленський відвідав Личаківське кладовище, де вшанував пам'ять українських воїнів.
Прошу сідати.
Під час робочої поїздки глава держави провів координаційну нараду щодо стану забезпечення охорони державного кордону. На нараді, зокрема, обговорили й оперативну обстановку на кордоні з Республікою Білорусь. Яна Сторожук, Олег Галів, Андрій Рулюк, телеканал НТА.